Кажучи тушка, вони всі на мене е, переводять погляди. Хочу сказати так.
Чому ви так вирішили?
А я бачу просто деяких, деяких політиків з, з інших е, партій і політичних сил.
Этого не було. Ну, цього не було.
Я хочу сказати, що тушки – це ті, хто зрадив своїм виборцям. Не ті, хто перейшов з однієї сторони в іншу, а ті, хто зрадили.
Ні, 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 ні.
Хто обіцяв виборцям своїм одне, а робив інше.
Це...
Так, давайте, щоб ми
Можна я
Хто не, хто не, не дотримується своїх ідеалів.
тут не займалися лінгвістикою.
Це ті, це ті люди, це ті, це ті люди, це ті люди, які за своє життя не створили ні одного робочого місця, а мають за десятки мільйонів маєтки,
Панове, чекайте, щоб ми не перетворювалися на парламент сьогоднішніх часів.
Це відволікання.
які на машинах їздять за сотні тисяч доларів
Я вибачаю, це відволікання від основного питання.
Добре, я б хотіла дуже, я вам, я вам вдячна, що буде...
і виконують за політичні закази, і торгують своїми, своїми преференціями.
Добре, я б хотіла дуже почути...
І можу поставити зараз відео, відео можу поставити, яке було заснято
Ні, тут не, не вдасться точно, вас не побачать телеглядачі. Воля народу все ж таки е, майже одностайно проголосували за кандидатуру Юрія Луценка. Отже, до вас питання, Сергій Мельничук. Що вас е, стимулює?
ще з, ще з самого ранку, дякую, що надали слово, ще з самого ранку е, ми зібралися групою і за закон не мали були голосувати, поки не е, прибрали одну поправку, яку з голоса оголосив е, пан Король.
Ну,
Після того, а, сам автор е, цього законопроекту. Після того, як ця правка була змінена, от, е, ми тоді погодилися проголосувати. Це була наша вимога до цього, до цього, е, до цього закону. Але е, те, що Юрій Віталійович людина, яка пройшла горнило не одне, і, на мою думку, от, і на думку групи, що він одна з тих кандидатур, які може сказати ні президенту, це так може бути. Іншу людину, іншу людину.
Е, ви в це вірите? Ви в це вірите?
Сергій, Я,
Що ви, що ви зараз кажете? Ви, е,
Ви ж закликали не перебивати.
я вірю.
але в нас дискусія.
Я вірю. Я вірю.
А, так вже дискусія. Оце
Ви вірите?
Так.
самопоміч.
Ви вірите?
Супер.
Так.
Коли їх
Ви вірите?
От.
переривають, це переривають.
Це,
Коли вони, це дискусія.
Вам ніхто нічого не казав
це, е,
Дозвольте, я висловлюсь.
про
давайте поважати.
Да, я представник опозиції.
це так. Тому що, тому що це людина, яка, людина, яка, на мою думку,
Зараз людина...
Принаймні, моє я прийшов втрачати.
йому дано короткий строк згідно цього закону. Короткий строк, там визначений строк є, в яку, який він має це все зробити.
Пан Мельничук, ви...
Да, в першій частині е, я сперечався по, по, по даному законопроекту. От я приніс саме те, що я говорив, що в мене є воно, я його приніс. Я зачитую перехідні положення. Спеціально для вас, законотворця, який дуже знає, повністю читає кожну букву.
Що ж ви до цього, що ж ви до цього не читали?
Розділ, розділ тринадцятий. А я вам, я вам сказав, як є, я вам підтверджую свою думку, те, що я вам сказав. Розділ тринадцятий, перехідні положення.
Тимчасово до п'ятнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року призначення прокурора на адміністративну посаду, передбаченої пунктами два вісім, одинадцять частини першої статті тридцять дев'ятої цього закону, здійснюється Генеральним прокурором України. При цьому призначення прокурора на адміністративну посаду, передбачено пунктом два частини першої статті тридцять дев'ятої цього закону, здійснюється на строк повноважень Генерального прокурора України. Тобто тих людей, які він призначає, призначає на адміністративні посади, коли він закінчує свої повноваження, о, складає повноваження, або йому допомагають скласти повноваження, ці всі люди, його команда на адміністративних посадах, всі разом з ним ідуть.
Щодо вашої справи, на що ви сподіваєтесь? Але ж е, е, до вас вже е, було е, пред'явлено звинувачення у створенні злочинної організації частину батальйону «Азов».
Як, як, один, як один із прокурорів, так, Айдар,
Будь ласка, от ви чого очікуєте? О, е, Айдар, вибачте.
як один з прокурорів сказав, якому дали можливість займатися е, цим, е, цією справою, він сказав, якби був би хоча б один телефонний дзвінок між тими групами осіб, які виконували незаконні дії, і тобою, я б, говорить, за цю справу взявся би. І все. Тому по мені не зроблено ні одного, ні одної ну, дії, процесуальної дії, які б не, не мене, нікого з моєї сторони свідків, ні одного документа з моєї сторони не взято до уваги взагалі.
Процесуальної дії. Процесуальної дії.
Ну і зараз ви сподіваєтесь на вирішення.
Повністю. І я, і я сподіваюся все-таки, що пан Луценко прийде, я готовий хоч завтра, післязавтра, понеділок прийти і давати покази. Не так, як ті люди, які брехали з трибуни Верховної Ради, бігали, кричали, що куча автоматів, там куча всього. От. Я їх вже вісім судових засідань в мене було, ні одна падлюка не прийшла в суд і не відповіла за свої брехливі слова.